Ви особливо багато працюєте і думаєте над тим, аби не розсердити і догодити вашим московським товаришам-більшовикам, аби не показатися в їх очах противодемократичними. Ви не бачите того, що цим плодите на Україні таких же товаришів-більшовиків, і не бачите того, що через більшовизм ведете Україну до єдиної Росії.
Слова полковника армії УНР, що були актуальні тоді, на часі і зараз. Петро Болбочан був людиною з стійкою проукраїнською позицією. Народився він 5 жовтня 1883 року у селі Яворовка Хотинського району Чернівецької області. Та доля його була тісно пов'язана з Запорізьким краєм. На той час Олександрівським. Історики називають Болбочана постаттю неоднозначною для історії України, але погоджуються в одному – він потужний військовий діяч та людина, яка мала надзвичайну харизму.
Це дуже важливо для військового однозначно, особливо в такий час революційний, час бурхливий. Болбочан міг за собою повести, кадровий старшина, він керував однією з найбільш боєздатних частин, другим Запорізьким полком.
Однією з найяскравіших віх у військовій діяльності Болбочана стала Кримська операція 1918 року. Так, крім нього тоді відзначився і Всеволод Петрів, який потім став міністром зброї УНР. Але саме постать Петра Болбочана та його військо відіграли вирішальну роль у встановленні в Криму української влади.
На нас насуваються російські більшовицькі війська, над організацією котрих цілий рік працювали найкращі старшини Генерального штабу російської армії. Це військо воює з ідеєю українства. Воно з наміченою метою йде знищити все те, що підтримує Україну.
Ви спитаєте, чим цікавий Болбочан саме для нашого краю? Власне, він командував вояками Запорозького корпусу, які навесні 1918 року саме перебували в Олександрівську і навколишніх територіях. А це не лише села під сучасним Запоріжжям, а це і сучасні Мелітопольський та Якимівський райони.
Це були розквартировані війська по величезному простору нашої області. Так от там, де з'являлися війська, підпорядковані Болбочану, гайдамаки, інші підрозділи армії УНР із цього ж корпусу кримського, там Запорізький корпус, який брав Крим, там стихійно відбувалася українізація суспільного простору. Тобто люди бачили українське військо, і вони розуміли, що дійсно є українська держава.
Незвичайний для війська, але цікавий для історії факт. Солдати Болбочана займались не лише військовою, а й культурно-просвітницькою проукраїнською діяльністю. Адже край на той час був русифікованим через вплив Московії. Болбочанівці створювали цілі театральні трупи. Загалом вояки армії УНР тоді проводили фактично українізацію на цих територіях.
Зокрема, про те, як сучасна Якимівка Яка, на жаль, окупована тимчасово, ми в це віримо, то там вона українізувалася навіть церква. Бо святий отець, побачивши наполягання гайдамаків читати проповіді українською мовою, ну не міг їм відмовити.
Петро Болбочан суворо та прискіпливо ставився до своїх військових, навіть до їхнього зовнішнього вигляду, що вже казати про бойовий вишкіл. Саме тому болбочанівці справляли незабутнє враження не тільки на українців, а й на закордонних військових.
Для них історія ожила. Перед ними стояли ілюстрації з їх підручників історії доби козацтва. Да, бо дійсно, бо козаки Болбочана і гайдамаки Петріва, які входили в склад військової групи Болбочана, вони плекали козацькі традиції.
Зараз ми святкуємо День Соборності України. Та мало хто знає, що вперше війська різних частин України об'єдналися саме на цій землі, на острові Хортиця. Тоді відбулася історична подія, так звана Хортицька злука, зокрема і перший в історії об'єднаний парад військ.
Він відбувся на шляху до Криму, а потім після Кримської операції, коли тут були вже в Олександрівську і Вознесенці війська Болбочана, вони разом з січовими стрільцями ходили, і не тільки ж там були військові, там було дуже багато жителів навколишніх сіл. Вони провели там встановлення хреста, єднання, да, от, вшанування пам'яті козаків-запорожців.
Саме тоді акцент був на спадщині запорізьких козаків та історичній мекці козацтва – Хортиці.
Хортиці, яка настільки глибоко запала в душу і болбочанівцям, і січовим стрільцям, що вони на еміграції в 60-х роках писали спогади про цю Хортицю, і коли ти читаєш ці спогади, ти відчуваєш, як у них щемило серце, коли вони це описували. Бо так писати про Хортицю може лише людина, яка пронесла цю любов в серці все своє життя. І дуже приємно, що це відбулося саме в нашому місті. Що ми ще раз підтвердили того, що Запоріжжя повністю інтегрована територія, край в процеси українського державотворення. Українська революція – це наше. Це не десь там в Києві, у Львові, це ось саме тут і зараз, в Запоріжжі.
Не буває величі без поразок, наклепів та ворогів. Помер Петро Болбочан не на полі бою. Полковник армії УНР отримав страшний вирок – смертна кара. І був він розстріляний не більшовиками, з якими боровся, а своїми ж – 29 червня 1919 року.
Трагедія Болбочана – це загалом трагедія, скажімо так, будь-яких революційних подій, коли йде змаг за авторитет, змаг за владу, і разом із тим іде, вистачає ворожої агентури, я би так сказав.
Засудили Болбочана за спробу організувати переворот у владі та посунути Петлюру. Але досі невідомо, був то підтверджений факт, чи він став жертвою політичних інтриг.
Хотів Болбочан змістити Петлюру і стати, ну, там, військовим керівником, там, хай диктатором, чи не суть важливо, чи не хотів.
Чи щось, якісь наміри мав Петлюра, чи мали його там підлеглі. Склалася така ситуація, коли дійсно під впливом різноманітних факторів Україна, українське військо втратило одного з найкращих воєначальників.
Требую для себе свободи. Я її заслужив. Ви мусите мене випустити. Але все-таки працювати з вами більше я не буду, не по дорозі.
Чехарда, яка почалася, та, яка передувала арешту Болбочана, тоді, коли він був заарештований, перебував під слідством і багато-багато іншого, вони звели на нівець все те, що формувалося не один місяць. Звичайно, це було на руку і більшовицьким агентам, це було на руку тим, хто українську революцію приміряв під себе як сходинку до розкошів, до багатства, до влади. Після загибелі Болбочана другий Запорізький полк, як боєздатна частина, фактично припинив своє існування.
Пам'ять Петра Болбочана увічнюють у меморіалах. Історію його життя продовжують досліджувати. У Запоріжжі на його честь назвали одну з вулиць. Тож легендарний український полководець назавжди залишився в історії.